Після того, як Валентина покинула лікарню, вона довго йшла містом, намагаючись осмислити все те, що сталося. Виявилося, що її любов і довіра були зраджені людиною, яку вона вважала своїм життям. Її світ розсипався на дрібні шматочки, і тепер їй доведеться скласти його заново. Вона йшла, не помічаючи навколишнього світу, доки не зупинилась на мосту, дивлячись на спокійну воду річки. Її думки були темні і важкі. Чи могла вона пробачити його? Чи варто було взагалі продовжувати жити, коли все, у що вона вірила, зникло? Десь у глибині душі зародилося нове почуття. Це було бажання жити заради себе. Не заради чоловіка, якого вона більше не могла вважати своїм, а заради свого власного щастя. Вона розуміла, що час діяти, що вона не повинна дозволяти собі зануритись у відчай. Вона, врешті-решт, прийняла рішення повернутися додому, але вже з новими поглядами на життя. Наступного дня Валентина зустрілась з адвокатом. Вона знала, що її чоловік намагався обдурити її, і хотіла переконатися, що всі юридичні питання будуть вирішені на її користь. Адвокат уважно вислухав її, і вони почали працювати над планом. Валентина вже більше не була тією наївною жінкою, якою була декілька місяців тому. Вона навчилася бути жорстокішою, сильнішою і тепер була готова боротися за свої права. Ввечері після зустрічі з адвокатом Валентина вирішила поїхати до Ксюші. Дівчинка чекала на неї, і коли побачила її, очі засвітились радістю. Валентина помітила, що дівчинка була вже одягнена і готова до від'їзду. Вони сіли в автівку і поїхали до нової оселі Валентини, яку вона орендувала після того, як покинула свою квартиру. Вона знала, що більше не зможе жити в тому домі, де вони з Валерієм почали своє спільне життя. Ксюша почала нове життя разом з Валентиною. Вона відчувала, що тепер має справжню родину, хоча ця родина складалася лише з двох людей. Валентина навчила її всього, що знала сама, і поступово почала відновлювати своє особисте життя. Вона знайшла нову роботу і повністю поринула у неї. Але ніколи не забувала про Ксюшу. Вони проводили багато часу разом, і з кожним днем їхні стосунки ставали міцнішими.
Одного дня, повертаючись з роботи, Валентина вирішила поговорити з Ксюшею про її майбутнє. Вона запитала, чим дівчинка хоче займатися, коли виросте. Ксюша задумалась і сказала, що мріє стати художницею. Вона любила малювати, і це допомагало їй висловлювати свої емоції. Валентина розуміла, що це було важливим для Ксюші, і вирішила підтримати її в цьому починанні. Валентина купила Ксюші всі необхідні матеріали для малювання. І з того дня дівчинка почала присвячувати весь свій вільний час творчості. Валентина бачила, як дівчинка поступово розкривається, і це приносило їй справжню радість. Вона почала мріяти про те, що Ксюша колись стане відомою художницею, і це було її новою метою в житті – допомогти Ксюші досягти успіху. З часом Валентина зрозуміла, що їй потрібно знову знайти своє місце у суспільстві. Вона вирішила відкрити невелике кафе, де люди могли б зустрічатися, обмінюватись думками і проводити час разом. Це було її мрією з юності, але раніше вона не мала можливості її реалізувати. А тепер, коли у неї з'явилося нове життя, вона вирішила, що настав час здійснити цю мрію. Кафе Валентини стало популярним досить швидко серед місцевих жителів. Вона створила затишну атмосферу, де кожен міг відчути себе як вдома. Валентина запросила місцевих художників прикрасити стіни своїми картинами. І Ксюша також виставила там свої роботи. Люди почали приходити не тільки за смачною кавою, але й щоб насолодитися мистецтвом. Це місце стало культурним центром маленького містечка. Ксюша тим часом продовжувала розвивати свої художні здібності. Валентина записала її на курси малювання, де вона навчилася нових технік і знайшла нових друзів. Вона працювала над серією картин, які відображали її почуття і переживання. Валентина бачила, як дівчинка зростає як особистість і як художник, і це наповнило її серце гордістю. Одного дня Ксюша отримала запрошення взяти участь у місцевій виставці молодих талантів. Вона була дуже схвильованою, але водночас і трохи нервувала. Валентина підтримувала її, допомагаючи підготуватися до події. Вони разом вибрали найкращі картини і підготували їх до виставки. Валентина знала, що цей день буде важливим для Ксюші, і робила все можливе, щоб він пройшов якнайкраще. На виставці роботи Ксюші привернули увагу багатьох відвідувачів. Вони захоплювалися її талантом і навіть пропонували купити деякі картини.
Ксюша була на сьомому небі від щастя, коли її роботи отримали високу оцінку. Це був великий крок вперед для неї, і Валентина відчула, що все, що вона робила для дівчинки, було недаремним. Після вистави Ксюша отримала пропозицію навчатися у престижній художній школі. Валентина була готова підтримати її у цьому рішенні, хоча це означало, що Ксюша буде менше часу проводити вдома. Але вона знала, що це важливий крок для майбутнього Ксюші, і не могла бути щасливішою за неї. Минув час, і Ксюша почала навчатися у школі. Вона була дуже захоплена новими можливостями і з кожним днем удосконалювала свої навички. Валентина продовжувала керувати кафе, яке тепер стало ще популярнішим. Люди з усього міста приходили, щоб відчути ту особливу атмосферу, яку створила Валентина. Одного разу під час роботи у кафе Валентина отримала листа. Це був лист від молодої жінки, яка колись лежала на ліжку Валерія у лікарні. Вона писала, що шкодує про все, що сталося, і що Валерій покинув її, залишившись нічим. Вона також просила пробачення у Валентини за те, що було причиною її болю. Валентина довго думала над цим листом і врешті-решт вирішила не відповідати. Вона відчула, що відпустила все минуле і більше не мала потреби повертатися до нього. Життя продовжувалося, і Валентина відчувала, що знайшла своє місце. Вона більше не була самотньою, бо мала Ксюшу, своє кафе, нових друзів, які підтримували її. Вона зрозуміла, що навіть після найтемніших часів завжди є надія на новий початок. І хоча шлях до щастя був нелегким, вона змогла його знайти, і це найголовніше. На одному з вечорів, коли вони з Ксюшею сиділи на кухні і пили чай, дівчинка подивилась на Валентину і сказала: «Я дуже рада, що ти взяла мене до себе. Я тебе дуже люблю». Валентина відчула, як тепло розлилося по її серцю. Вона усміхнулася і обійняла дівчинку. Це були ті слова, які вона чекала почути все життя. Їхнє життя стало спокійнішим і стабільнішим. Валентина зрозуміла, що її нова сім'я дала їй більше, ніж вона навіть могла собі уявити. Вона була вдячна за те, що знову знайшла сенс у житті, і була готова йти далі, знаючи, що попереду ще багато щасливих моментів.
Коли Валентина прокинулась наступного ранку, вона відчула незвичний спокій. Її серце більше не було обтяжене сумнівами чи навіть болем. Вона знала, що пройшла через важкі випробовування і стала тільки сильнішою. Поглянувши на Ксюшу, яка мирно спала, Валентина зрозуміла, що тепер у неї є найцінніше – справжня сім'я, яка виникла не з кровних зв'язків, а з глибокої любові та взаємопорозуміння. Цього дня Валентина вирішила, що настав час зайнятися тим, про що мріяла довгі роки – написанням книги. Вона давно відчувала в собі цей талант, але завжди знаходила приводи відкласти свої мрії на потім. Тепер, коли її життя стало стабільнішим, вона вирішила, що більше не відкладатиме своїх бажань. Валентина купила новий блокнот і почала записувати свої думки, роздуми та переживання. Кожна сторінка стала для неї частиною нової подорожі, яка тільки-но починалась. Ксюша, помітивши, що Валентина почала писати, теж зацікавилась і попросила показати їй, що вона робить. Валентина із задоволенням поділилась своїми ідеями. І дівчинка, яка була творчою натурою, запропонувала ілюструвати майбутню книгу своїми малюнками. Ця ідея захопила їх обох, і вони вирішили, що це буде їхній спільний проєкт. Валентина писала історії, а Ксюша створювала ілюстрації, які оживляли кожну сторінку. Часом вечорами вони сиділи разом за столом, обговорюючи сюжет книги. Валентина ділилася своїми думками, а Ксюша пропонувала свої ідеї щодо візуального оформлення. Це були особливі моменти, коли їхні серця билися в унісон, і вони відчували себе по-справжньому щасливими. Валентина знала, що їхня книга буде особливою, адже вона народжувалася в любові та взаємопідтримці. Минали місяці, і книга поступово набирала образів. Валентина вже мала кілька завершених розділів, а Ксюша створила серію яскравих малюнків. Вони обидві відчували, що їхня спільна праця приносить їм величезне задоволення і допомагає ще більше зміцнити їхній зв'язок. Валентина бачила, як Ксюша росте не тільки як художник, але й як особистість. Вона стала впевненою у своїх силах, і це наповнювало Валентину гордістю.
Одного дня після чергового робочого дня над книгою Валентина отримала телефонний дзвінок від давньої подруги, з якою не спілкувалася досить багато років. Вони довго розмовляли, згадуючи старі часи. Подруга розповідала, що дізналась про Валентину від знайомих і була вражена тим, як вона змінилась. Вони домовились зустрітися за чашкою кави, і ця зустріч принесла Валентині ще більше впевненості у тому, що вона обрала правильний шлях. Після цієї зустрічі Валентина вирішила, що настав час поділитися своєю історією з іншими. Вона почала думати про те, щоб провести презентацію своєї майбутньої книги у своєму кафе. Це був би чудовий спосіб не лише поділитися своєю працею, але й залучити більше людей до свого закладу, де завжди панувала тепла і гостинна атмосфера. Валентина розпочала підготовку до презентації. Вона запросила своїх друзів, знайомих і навіть тих, хто колись працював з нею. Вона також вирішила запросити місцевих журналістів, щоб вони могли розповісти всім про цю подію. Валентина хотіла, щоб її історія надихнула інших на зміни, і вірила, що її книга могла б стати прикладом для багатьох жінок, які проходять через подібні труднощі. Презентація книги стала великим успіхом. Люди з цікавістю слухали Валентину, яка розповідала про свій шлях, про труднощі, які вона подолала, і про те, як змогла знайти новий сенс у житті. Вони були вражені її мужністю і тим, як вона змогла побудувати нове життя з нуля. Ксюша, яка також була присутня на презентації, отримала багато компліментів за свої ілюстрації, і це ще більше зміцнило її віру у власні сили. Після завершення презентації до Валентини підійшло багато людей, які дякували за її історію і за те, що вона поділилась нею з іншими. Вона відчула, що її життя тепер має новий сенс, і це було справжнім подарунком. Валентина зрозуміла, що допомагати іншим – це найкраще, що вона могла зробити, і вирішила, що продовжить писати і ділитися своїм досвідом з іншими. Валентина та Ксюша повернулися додому того вечора щасливі й задоволені. Вони знали, що попереду ще багато роботи, але тепер вони були впевнені у своїх силах і готові рухатися тільки вперед. Життя почало грати новими фарбами, і вони відчули, що ще багато чого чекає їх попереду. Вони заснули з думками про нові можливості, які відкрилися перед ними, і про те, що разом вони зможуть досягти всього, про що мріють.
Життя іноді дарує нам випробовування, які здаються непосильними. Але саме через них ми стаємо сильнішими. Валентина навчилася цьому, і тепер її серце було сповнене надії та впевненості. Вона знала, що попереду ще багато шляхів, але тепер вона не була самотньою. У неї була Ксюша, її нова сім'я, її мрії та мета, до якої вона впевнено рухалася далі.